Вітаю учасників. Надіюся, всіх гарний настрій, всі готові до ще одного майстер-класу. З вашого дозволу, кілька секунд на технічну організацію трансляції екрану.
А скажіть, будь ласка, яка у вас тема майстер-класу?
21 кейс. Практичне заняття.
Все, все, дякую.
Мгм.
Товариство, допоможіть мені, будь ласка, чи добре видно вам трансляцію мого екрану?
Так, усе є.
Так, видно.
Дуже дякую. Тут поступило запитання від пані Вікторії, а яка ж тема нашого кейсу? Номер теми кейсу відомий комісії, відомий учасникам, відомий організаторам, а міркую, що поки що невідомий нашим учням. Надіюся на вашу велику активність, разом в команді працювати значно легше. Давайте разом визначимо тему нашого майстер-класу. Отже, в нас є картинки. Чоловік їде в транспорті, жінка в явно в якомусь місці публічному. Отже, що об'єднує дії цих людей на фотографіях? Будь ласка, вам слово. Що об'єднує дії цих осіб? Відповідно, вони користуються певними благами.
Вони користуються своїми правами, можливо,
Правами як хто?
як громадяни України.
Як громадяни.
Ну, просто громадяни.
Зокрема, вони користуються правами як правами споживачів. І підкажіть мені, будь ласка, яким саме законом будуть захищені їхні права як права споживачів? Будь ласка. Давайте пригадаємо разом назву цього закону.
Закон про права споживачів.
Можливо, основний закон.
Про захист прав споживачів. Абсолютно правильно.
А, закон.
Ще трішки підкручу звук, щоб краще вас чути. Звісно, якщо зараз, секунду. Так, у нас з'явився саме закон України про захист прав споживачів. Йдемо до наступного слайду. Також маленька мотиваційна складова. В нас буде коробка з секретом. Коробка з секретом у нас буде присутня протягом цілого нашого майстер-класу. Що ж в коробці з секретом ви допоможете мені назвати на основі нашої колективної спільної роботи сьогодні. І я думаю, що ми можемо перейти до роботи з понятійною базою. Отож, в нас з вами є визначення. Уявімо собі, що наше визначення – це не наче колодка, замок, який буде розблокований в результаті того, коли ви правильно підберете ключі. Отже, в нас є 4 ключі. Давайте уважно подивимось на нашу колодку, умовну, замок, і підберемо, відповідно, правильний ключ. Будь ласка, друзі.
Можливо, споживач?
Споживач, абсолютно правильно. З першої спроби ми підібрали наш ключ, і ми можемо рухатися далі. І так, ну, що часто ми можемо побачити на робочому столі типового юриста? Це може бути робоча папка, це може бути його робочий ноутбук, гаджет, телефон, але часто буває так, що в певних папках, ну, непорядок, і щоб навести цей порядок, треба доволі таки активно попрацювати. Міркую так, таким чином, що ми з вами обов'язково мусимо виконати цю роботу. Папка проблем або допоможіть правнику, яке право порушено. І в нас є перша юридична задача, яку я вам допоможу прочитати. Отже, учень 11 класу за кошти, зароблені за перемогу у конкурсі поезії, придбав собі святкову вечерю, піцу в одному з закладів міста. Невдовзі після споживання страви випускнику стало погано. Отже, товариство, яке саме право в даному випадку у випускника порушено? Що порушено з прав випускника? Яке право випускника порушено?
Право споживача.
Право споживача, в першу чергу, на безпеку. Допоможе трішки нам. Право на безпеку продукції. Адже очевидно, що те, що він собі придбав, безпосередньо йому зашкодило. Щодо другого нашого випадку, отож, перший наш листок ми перегорнули. Бачимо, що подружжя терміново шукало ліжечко і, на жаль, не всі дані про виробника, про характеристики зуміла знайти на сайті з відповідним товаром. Все-таки, провівши оплату, за кілька днів вони почали сумніватися, чи добре юридично грамотно вони зробили. Отже, в даному випадку уважно прошу ще раз собі перечитати другу ситуацію, які тут права подружжя було порушено. Як споживачів, звісно. Які права подружжя в даному випадку порушено?
Право на відомість, що ти знаєш.
Можливо, повну інформацію про продукт.
Абсолютно правильно. Так, ми розуміємо, в них були скрутні обставини, і вони могли довше вибирати, але скрутні обставини заставили їх вибирати саме на цьому сайті. Дивимося ключ розшифровку. Бачимо право на необхідну, доступну, достовірну та своєчасну інформацію про продукцію. Друга задача для нас не склала якоїсь важкості. Отож, а тепер сімейне свято. Сім'я придбала собі телевізор умовної марки «Світанок», і, звичайно ж, сімейне свято було зіпсоване тим, що в телевізорі появилося неприємне мерехтіння, а згодом картинка абсолютно пропала. Тож, на які види компенсації може розраховувати сім'я, виходячи з даного кейсу?
На які?
Можливо, на полагодження ось цього продукту, або його повну заміну, наприклад, або, можливо, повернення коштів, якщо термін ще не вийшов, от, наприклад, чеку, да, як нам кажуть, там 14 днів для повернення.
Добре, ще. Абсолютно правильно. Правильно. Тобто ми говоримо з вами про матеріальну компенсацію, але уявімо собі ситуацію, що, наприклад, ми бачимо донька, це було її день народження, вона сильно розхвилювалася, і це згодом повпливало її на моральний стан. Про яке відшкодування ми будемо вести мову?
Моральне відшкодування.
Моральну шкоду, правильно. Давайте собі переглянемо і право на відшкодування шкоди збитків. Бачимо, як майнового характеру, так і, звісно ж, матеріально. Майнового і морального. Гаразд, йдемо далі. Після невдалої спроби повернути кошти та обміняти несправний павербанк з вини виробника, звісно ж, у 25-річного Олександра залишився єдиний шанс знайти правову справедливість. Яким саме шансом ви можете порадити скористатися 25-річному Олександру? Його ігнорують. Абсолютно продавець каже, що це твої проблеми, ти гроші заплатив, павербанк я тобі дав, в магазині він працював, масти собі голову, як то кажуть. Який єдиний правовий шанс знайти вихід з цієї ситуації у 25-річного Олександра? Куди він може звертатися?
Звернутися до органів, які, ну як це говорити, компетентні у праві споживача, тобто от в цьому випадку правові органи.
Абсолютно правильно. Тобто ми ведемо з вами мову про те, що згідно статті 8 Закону України про захист прав споживачів, Олександр має право звернутися до суду або ж до інших уповноважених органів, або навіть звертатися до громадських організацій споживачів. І якщо відповідати на запитання, що ж є спільним для всіх наведених ситуацій із папки юриста, це те, що нам говорить Закон України про захист прав споживачів. Тобто право на захист своїх прав саме державою, так, тобто держава виступає ключовим гарантом, та на належну якість продукції та обслуговування, чи це харчова продукція, чи це продукція промислового характеру чи спрямування. Гаразд, а тепер нам потрібно знати, як тако пригадати не лише права споживачів, але й обов'язкову складову або зобов'язувальну норму. Ви бачите, в нас є плутанка своєрідна, так, все-таки ми не вийшли з вами з папки юриста, часто папери можуть перемішуватися, треба їх допомогти просортувати, така невесела доля статиста. Ми маємо ситуацію, вони промарковані літерами, і в нас є зобов'язувальна норма. Пропоную вам вибрати собі ситуацію, що ми встановили на кінець порядок в нашій заплутаній папці. Отже, ситуація А. Надіюся, вам добре видно, я чекаю на ваш коментар.
Так, видно.
Чудово. Отже, яку ж пару ми підберемо до літери А?
Можливо, перша зобов'язувальна норма.
Яку?
Перед початком експлуатації товару уважно ознайомитись з правилами експлуатації. Хоча, може, і ні.
Ну, але вона ознайомилася, так, але є більш конкретна зобов'язувальна норма.
Третя може тоді користуватися товаром згідно правил.
Третє, отут вже точніше. Давайте подивимося. Під час перебоїв газопостачання власниця, ну, використала фени, щоб хоча б якось прогріти приміщення. Фени не призначені виробником для прогріву приміщень. Так, тобто тут у нас йде пара А3. Йдемо до ситуації Б. Отже, ситуація Б. Купивши вживаний принтер без належного комплекту документів, дядько Ігор тримав його у сирому гаражі, ну, надіючись рано чи пізно використовувати. Яка тут буде пара? Документів паперових в нього немає.
Четверта? Четверта, напевно, норма буде.
Отже, четверта. Ми бачимо, в нього не було відповідної документації, він купив це на вторинному ринку, і єдине, що він тут порушував, все-таки, ну, нелогічно тримати техніку якусь високоточну чи цінну в непризначених місцях. Варіант В. Після покупки мультиварки. Вам слово.
Напевно, перше.
Перше, бачимо, уважно ознайомтеся з правилами експлуатації. Звичайно, господиня пані Ярослава була впевнена в своїх зусиллях, і вже, мабуть, це не її перша мультиварка, але ось така, бачите, неприємна ситуація. І варіант Г. Приймаючи будинок, нам залишається номер 2. Звичайно, що власник будинку, опираючись на великий досвід, зіпсував роботу майстрів і порушив відповідно зобов'язувальну норму, яка в нас є під номером 2. Щиро дякую, друзі. Йдемо до наступного нашого блоку. Як часто нам пишуть друзі? Як часто нам пишуть друзі, коли їм саме щось від нас потрібно, а особливо, коли наші друзі знають, що ми навчаємося на юридичній спеціальності або тямимо в тій чи іншій правовій сфері. Отож, ми бачимо месенджери, типові ярлички, і змоделюємо собі ще одну ситуацію, яка буде пов'язана з нашими телефонами. Уявіть собі, вам приходить на телефон сповіщення різного роду. Сповіщення у нас дійсно різнохарактерні, але вони всі стосуються питань захисту прав споживачів. І червоним кольором у вас буде саме виділений текст повідомлення. Вам потрібно дати усну відповідь. Як би ви відписали своєму товаришу на момент отримання такого повідомлення? Отож, перше повідомлення – халепа страшна з електрочайником. Яку відповідь дамо товаришу номер 1? Будь ласка, друзі.
Мабуть, друже, привіт, я юрист, а не електротехнік. Напиши позовну заяву.
Абсолютно правильно. Ну і, звичайно ж, в такому випадку потрібно було би і звернутися до статті номер 8 і порадити йому скинути посилання і на конкретні правові норми зробити відсилки. Добре, дякую за таку відповідь. Друга ситуація, пов'язана вона з еспресо-машиною. Яку тут пораду краще дамо? Будь ласка, але більш точнішу, я би хотів почути.
Мабуть, те, що замовник має право оплатити товар, коли вже він приїхав, та він його подивився на нього, на його
Дякую за версію.
чи працює він взагалі чи ні.
Давайте звернемося. Дякую. Давайте подивимося на норму права. Коли товар був несправний, він був на експертизі, на ремонті, як говорить нам закон України про захист прав споживачів, вже тоді, в тому випадку, доставка габаритних товарів понад 5 кілограм виробнику та продавцю виробнику їх повернення споживачеві здійснюється за рахунок продавця чи виробника. Ось такий коментар. Бачимо, як говорить нам норма права. Добрий вечір, друже. В крамниці говорили, що замінять мій графічний планшет на такий ж, але без сюрпризів. Розуміємо. Заява написана, тільки сповістили, що забрати можна буде за 6 тижнів. Переживаю, чи не задовго. А чи не задовго йде заміна несправної речі на справну? Ваш коментар? 6 тижнів.
Скоріш за все, задовго. Це так, на мою думку.
Задовго. Звертаємося тоді до норми права. Звісно, якщо є такий ж, отже, зачитаємо норму права. За наявності товару вимога споживача про його заміну підлягає негайному задоволенню. Окей, але за умови наявності. В разі виникнення потреби в перевірці протягом 14 днів. Змоделювали і таку ситуацію. Але якщо товару фізично немає на складах, а в нашій країні, в нашій ситуації це цілком можливо, що є якісь затримки, то задоволення даної потреби в нас буде здійснено у двохмісячний строк. Порахували собі 6 тижнів, маємо не більше, ніж 2 місяці, тому відповідь буде такого характеру. Рухаємося далі, і знову проблема в даному випадку в нас вже з лампою. Отже, вам слово. Ось таке повідомлення приходить на наш телефон.
Це не нормативно, має бути повністю безкоштовна заміна несправного предмету.
Абсолютно правильно. Ми бачимо, якщо аналогічна марка, модель, модифікація, жодних переоформлень документів чи додаткових фінансових надходжень не має бути в сторону продавця. Гаразд, ситуація з годинником. Що не так зробив поспішний покупець?
Він не взяв гарантійний талон та, в принципі, да, документи того, що він придбав цей товар.
Так, тобто в нього є базовий, мав би бути базовий супровідний пакет окремих речей, які він би мав представити у випадку обміну несправного товару. Але уявіть собі, що ви власник годинникового магазину. Як би ви себе захистили в цій ситуації?
Ви власник, власниця даної крамнички. Як би ви захистили себе в даній ситуації? В якому випадку ви не будете робити компенсації?
Ну,
Будь ласка.
власники магазинів можуть друкувати декілька чеків, щоб один давати покупцеві, один зберігати.
Добре, але якщо буде ще доказано, що годинник, наприклад, припинив своє нормальне функціонування в результаті неналежної експлуатації, в який спосіб це можна буде довести?
Віддати годинника на експертизу?
На експертизу. Якщо будуть помітні якісь, наприклад, сліди стороннього втручання, чи нехай буде неналежної експлуатації, пригадую, ми говорили буквально кілька слайдів назад про обов'язки споживачів, то, відповідно, компенсації обміну ще й за рахунок продавця, власника цієї крамниці чи виробника у нас не буде. Гаразд, ситуація з лампою, але тут проблема, зовсім кардинально інша ситуація. Лампа абсолютно справна. Як думаєте, є шанси поміняти цьому товаришу лампу?
Я думаю, що є, якщо термін ще, як це, споживання, да, там 14 днів ще не вийшов, відповідно. І якщо на ній немає певних пошкоджень, тобто якщо вона в ідеальному новому стані.
Абсолютно правильно. Термін названий правильно. Якщо товар бережно експлуатувався і не було пошкоджено його товарного вигляду, тобто візуально немає жодних тріщин, стаття 9 якраз регламентує дану правову ситуацію. Будівельна бригада, яка дуже-дуже довго бариться і не здає об'єкт, але будова закінчена практично на 80%. Як вчинити в цій ситуації інвестору даного будинку?
Позов до суду
Позов до суду і ще результати?
і вимагати компенсації за ці роботи. Ну, не за роботи, а за те, що срок вже занадто великий.
Тобто порушення істотних умов договору. Тобто бачимо цитату вже з 10 статті. Якщо значну частину обсягу послуги чи робіт вже було виконано, споживач має право розірвати цей договір лише стосовно цієї частини робіт, що залишилась. Гаразд. І переходимо до нашої коробки з секретом. Отож, в такий спосіб вона у нас виглядає. Що я з нею маю дістати? Я з неї буду діставати, уявіть собі, що я йду міняти ту річ, яка зараз дуже-дуже потрібна кожному українцю, коли вимикають електроенергію. Що це буде за річ? Живчик для мого телефону.
Пауербанк.
Генератор.
Генератор в коробочку не влізся, бо чуть-чуть менше.
Пауербанк.
Павербанк, можливо.
Павербанк, правильно. Отже, я дістаю сам павербанк. Ось він у нас є. Порадьте, будь ласка, що я ще маю дістати?
Документи до PowerPoint.
Провод.
Тож, в мене є гарантійний.
Угу.
Окрім гарантійного, в мене є правила користування. Що ще має бути з паперового?
Чек.
Ось він у нас є. І додаткові комплектуючі. Пам'ятаємо, що якщо ми здаємо, у нас обов'язково мають бути усі додаткові комплектуючі до нашого павербанку. Ну і збережено сама коробочка від виробника. Ну, у мене не оригінальна, але вона є. Гаразд. І завершальне запитання. Ми бачимо дві епохи. Як змінились права споживачів в залежності від епох? Отже, першу епоху, вона очевидна, я думаю, історію держави і права, я надіюсь, вивчаєте. І бачимо сучасну епоху. В чому відмінність? Як змінилися все-таки якісно права споживачів в залежності від минулої епохи, античної і сучасної? Будь ласка.
Тепер більшість людей мають рівні права, а раніше це визначалося за статусом, що ти можеш собі дозволити, а що ні.
Так, правильно. І не забуваємо, що існувало таке негативне явище в античності, як античне рабство, і так чи інакше, що є одним з найбільш грубих форматів порушення прав споживачів і загальних базових прав людини. Що ж, товариство, щиро дякую вам за роботу. Бажаю всім гарного дня, спокою та всього найкращого. До побачення.